Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає справжня мужність? Уявіть собі, самотній український солдат, що стоїть нерухомо перед воротами Покровська під палаючим нічним небом. Він сам, але не боїться. Коли масивна хвиля ворожих сил біжить на нього з криками та готовими до бою багнетами, він навіть не здригається. Із ледь помітною посмішкою він підіймає свою гвинтівку, знімає її з запобіжника і вигукує одне слово – «Біжіть!». Те, що відбувається далі, це чистий хаос. Він відкриває вогонь, здіймається буря світла та звуку, і вся атакуюча орда просто ламається. Вони розвертаються і тікають, панічно відступаючи у темряву, з якої прийшли. Це потужний образ, чи не так? Свідчення незламного духу одного, що стоїть проти багатьох. Фінальне повідомлення пробиває наскрізь. Покровськ. Не сьогодні. Це не просто сцена, це символ неймовірної стійкості та хоробрості Збройних сил України. Це історія про непокору, про утримання лінії, незважаючи на шанси. Дякуємо за перегляд.